Ну що ж, друзі, сьогодні ми з вами <clears throat> будемо готувати зрази із фаршем. Фарш у мене вже є готовий, розморожений, це е, курячий фарш. Зараз я в цей фарш добавлю цибульку. Є у мене ось така моя помічничка. Також на м'ясорубку перекручую відварену картопельку в мундірах. Так мені скоріше і простіше. Можна натирати на звичайній тертушці, але для мене це займає багато часу. Далі ж знову повертаюся до фаршу, трішечки його посолю, поперчу. Так, все гарненько перемішали, цибульку, перчик. Можна додати ще сюди чесничку для смаку.
Ось так, фаршик готовий. Далі картопельку вже, як ви бачили, я <clears throat> щось я сьогодні захрипла. Картопельку я перекрутила. Теж додаємо сіль. Так, додали трошечки солі. Багато не солимо. Так, додаємо одне яєчко. Ось так. І додаємо трішечки муки, буквально ложечка, дві. Але будемо дивитися від того, як у нас буде консистенція самої картоплі. Чи буде густе, чи буде рідке, тоді будемо знову ж додавати муку. Так, в принципі, можна ще чуть-чуть мучки додати сюди. Ну, ось так, картопля не повинна бути рідка, а так, якби вона повинна добре склеюватися. Для того, щоб ми могли зліпити зразу. Ну що ж, друзі, беремо нашу картопельку. Ось так гарненько помняли, помняли її. Зробили всередині. А, ще ні. Ось так всередині зробили ямочку і беремо ложечку і в цю ямочку накладаємо фаршик. Ось так. Падає. А тоді заліплюємо так, як вареничка.
І ось так. Форму собі можете робити любу, продовгувату, кругленьку, як ваша душа забажає. Я роблю ось такі продовгуваті формочки. І все. Чуть-чуть мочаю руки у водичку, щоб картопелька не прилипала сильно до рук. Ну, а поки я зліплю зрази, ставимо сковорідочку, щоб вона розігрілася. І будемо пекти. Їх можна обмоч... обмочувати в яйці, а можна обмочувати у сухарях. Ну що ж, друзі, перша партія зразу вже готова, сковорідка у мене розогрівається. Ну, а кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, ось перша партія готова, ось такі гарненькі виходять у нас зрази. Зараз розріжу і покажу вам всередині, як чи спікся фарш. Ось так, фарш спечений, картопелька теж. Всім бажаю смачного і гарного вечора. І всім па-па-па-па!